Живемо, слава Богу, добре. На життя не жаліємось. Господарство у нас невеличке, коника тримаємо, то нам добре з коником.
І нічого на цій землі не росло. І так люди вже, ну, нічого не росло, значить, нічого земля, да, і так назвали. Нічогівка. Ну що, молодь, в селі нема роботи. Нема роботи в селі, да й виїжджаю.
Ну, дякую Богу, щоб не хуже, щоб кончилась війна скорій.
Мало молоді, немає в селі молоді. Саме головне, щоб війна закінчилась. А далі ми все самі зробимо.
Такий час настав, що ці села вимирають, що ж зробите?
Свиня, кури, собака. Отаке господарство. Все, більш нема ніякого. Тут ніхто не хоче корови держати молоді, а то що я пенсіонер. Хто гриби, хто ягоди носить, будь-що. Може, хто й картоплю носить, хто, кому що нравиться. Бурак, зілля свиням, все в коробках.
Ті коробки. Ну. І людям вони в нагоді, і нам так само вони в нагоді, виходить. Ну, і отак живемо потихеньку. Отаке в нас життя в селі, сільське життя.